Переможців Всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсу-захисту учнів Малої академії наук у 2014-15 роках урочисто нагородили грамотами. Церемонію розпочали хвилиною мовчання за загиблими героями.
Вас з перемогою, наснаги. Зі своєї сторони я обіцяю одне, що, ну, по-перше, своїми діями сьогодні я демонструю, що так, кабінети обласної державної адміністрації відкриті і залучаємо для нашої співпраці молодь, тому що тільки ви з вашими світлими головами, з вашими прагматичними ідеями, цікавими думками можете внести серйозні позитивні речі в відбудову нашої країни.
Переможців привітав і голова Полтавської облради Петро Ворона. Він закликав школярів та випускників до різностороннього життя і повної реалізації у ньому.
Що таке успіх? Успіх – це дуже тяжка праця. А та людина, яка тяжко працює над своїм становленням інтелектуальним, фізичним і духовним, вона завжди матиме перспективу і завжди матиме реалізацію. Сьогодні відбувся перший етап фактично вашої реалізації. Ви досягли певного успіху. Наступне, ви повинні отримати дуже достойну і професійну вищу освіту і паралельно з цим займатися і громадським життям, і фізичним вдосконаленням, дружити, кохати, жити гармонійно.
Цьогоріч 70 учнів загальноосвітніх шкіл вибороли призові місця на державному рівні змагань, довівши, що вони серед кращих. Це 40 переможців Всеукраїнських учнівських олімпіад та 30 Малої академії наук. Учениця 13-ї гімназії Яна Горопашна набрала максимальну кількість балів із ЗНО із української мови. Дівчина переконана, рідну мову треба знати.
Я дуже вдячна своїй вчительці з української мови та літератури Шостак Ларисі Іванівні, бо я вже як 3 роки ходжу на олімпіади з української мови і літератури, і тут, напевно, така величезна частка – це її наполегливість, її досвід. Ну, а я все це робила під її керівництвом.
Учениця Полтавського багатопрофільного ліцею номер 1 Катерина Ніколенко – член МАН. Дівчина посіла перше місце зі світової літератури.
Підготовка до олімпіад – це щоденна праця над собою, над своїми знаннями. Але для мене це задоволення, це навіть своєрідний відпочинок, адже вивчення мов відкриває мені шляхи до вивчення культур нових країн, до нових якихось знань, вражень.
Усього нагороджено 1248 учнів. Грошові нагороди отримали і 130 вчителів та науковців, які підготували переможців.